Півсотні учасників і 24 години тренінгів та ігор для психологічного розвантаження. В Івано-Франківську розпочався п'ятиденний мотиваційний табір для підлітків «Life Start». За словами менторки команди «HubShift» Ірини Дразман, проект реалізується в межах всеукраїнської програми за підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ».
Наш табір, перш за все, спрямовує свою увагу на психологічну підтримку молоді в цей неймовірно тяжкий час. Його учасниками стають як підлітки з міста Івано-Франківськ, так і підлітки категорії ВПО, які перебралися в громаду дуже з різних різних куточків України. І в тому числі нашою метою є створити між ними конект, тому що дуже потрібно розуміти, як налаштувати молодій людині своє життя в новій громаді.
Співавторка ідеї проєкту, 15-річна харків'янка Вероніка Сосніч, розповідає, табір триватиме протягом 5 днів з 10 до 18 години. Підлітки обговорюватимуть такі теми, як психологічне здоров'я, стресостійкість, спілкування з батьками, виклики молоді у сучасному світі.
Багато хто з дітей так зараз знаходиться в такому дуже тяжкому,
Сьогодні п'яті, у них високі батарейки в голові, документи, і їм не до молоді. Можливо, комусь і так, я не буду говорити.
як сказати, середовищі, напевно, що у них такі дуже погані думки, вони так увійшли в себе, в них дуже такий складний моральний стан, тим паче, що у нас взагалі у підлітків таке життя не дуже легке.
Але наш департамент працює для того, щоб кожна молода людина себе реалізувала в будь-якій сфері, ну а хто захоче, займе моє місце на посаді. Ну, Олександр Михайлович, ну, чуть-чуть пізніше. Завжди треба мріяти по цілих місяць, тоді в яку зірку та й попаде.
Тому вирішила обрати саме такі теми, які наразі будуть дуже актуальні.
Окей? А я буду.
Програму роботи табору написали троє друзів-підлітків із Харкова. Один зі співавторів ідеї Богдан Ємець розповідає, що минулого літа у рідному місті вже організовували подібний захід. Тоді говорили з однолітками на тему протидії вживання алкоголю та наркотиків. Богдан пояснює, хто став учасником табору.
Вони просто подавали заявки, вказували вони внутрішньо переміщені особи чи вони місцеві. І у нас була така ідея, що, звичайно, для переселенців буде це надважливо, ну, але і для тут народжених в Івано-Франківську це теж важливо. Війна доторкнулася так кожного, тому, звичайно, це складно. Тож у нас була ідея зробити 60 на 40% ВПО та народжених в Івано-Франківську. Тобто трохи надали перевагу ВПО. І так само десь і у нас десь 30 людей точно у нас і ВПО, і 20 це народжених тут.
16-річна франківка Софія Кравець прийшла до табору разом зі своїми друзями. Розповідає, що її зацікавили теми зустрічей, адже вона захоплюється психологією. Дівчина також хоче знайти тут нових знайомих.
Мене зацікавило, що буде не онлайн, а офлайн, і можна буде прийти, поговорити. Також ігри різні зацікавили. Це цікава тема, як на мене. І підліткам потрібно дізнатись про це більше, і це важливо для кожного. Актуальна тема завжди.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.